Доброго дня, ви на каналі Feedergum Fishing. І сьогодні ми все ж таки відправимося на екскурсію Славське, водоспад Кам'янка. Побачимось.
А це ваш, так?
Уже мій, так.
<laughs> То ми його бачили, тут бігав. Ну, чу гарнюнечко така, да. Ти такий класний.
А він бігає, я його не тримаю, він де хоче.
Це ж бігль, так? Не естонська.
Бігає, так.
Бігль.
Якийсь такий великий просто.
Ні, ну мальчик, наверное.
Він і називається так Біглі. <laughs> Біглі. Думаю, теж називають тепер модно. Чарлі, там ще.
Прямуємо в магазин. Потрібно купити карабін для рюкзака. Ну, у нас погода як завжди. Нічого не змінюється. Прохолодно, 7 градусів. Похмура погода, але поки що без дощів. Прямуємо на риночок. <laughs> За 4 дні якось до сих пір не дійшли туди. О, Анастасія, телегрійку тут тобі купимо, будеш ходити.
Пояс з овечої шерсті.
Угу.
О!
А вон і тулупчики.
Шкура медведя?
<laughs> Да, тулупчики.
<laughs>
Опа, Анастасія, дивись, яка шубка.
Чуні. О, оце я зараз одінусь.
І гуси. Така гуси. Як гарно. Дивись, Анастасія.
Чуні, які клас.
Прикольно. Носочки дивись які. Дивись, які теплі.
Клас. Ой.
Прикольно.
Тут варежки, кстати.
Курва бобер. Ну що ти, Анастасія, дивись. Таку бажаєш? Скільки коштує, спитай. Ну ти ж хотіла собі жилетку. Ось це буде і жилетка, і сувенір. Два в одному. І кіт-батон.
Вау! Вау!
Чаї, гриби, сумочки, дивись, які гарні.
Вау! Клас!
Є різні кольори.
Дуже гарно.
Якщо треба, такий є рижий, є білий, є, ну,
А в яку ціну?
дві. Файна шкіра, файна робота.
Клас!
Повністю це не.
Ті теж є інші кольори. Є коричневий, є зелений, є файний.
Шикарно.
Це така теж.
Ну, кругла, так, ага.
Дивіться, яка булава.
Ага. А ці в яку ціну? А рижа це велика, так?
Зараз.
Та можете не діставати поки що.
Іграшки гарні такі, дивіться. Прикольна сумочка.
Це я таки бачила на Закарпатті.
Маленька. 2000 гривень, так?
Так, ну це шкіра.
Ну, ручна робота.
Так. Це недорого. Ну, маленька, 2000.
Дивіться. Ну я зрозумів, а та 4, да, він казав?
Так, так.
Взуття. Так, підемо, мабуть, там, де можна поїсти. Риночок. <laughs>
І, до речі, мають дуже гарні такі волоси
Прогулялися на ринок. Подивилися також сувеніри. Зараз на обід і будемо вже виїжджати на екскурсію. Сподіваюся, цього разу все вийде. Екскурсія у нас Славська, а також водоспад Кам'янка. Доброго! Прийшли на обід.
Смачного.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дивіться, у нас такий супчик, печінковий салат, узвар, сухарики, салат з капустою. Ось два супчики однакові сьогодні у нас рисові з куркою.
Смачного.
Угу, дякуємо. Дивіться, як гарно. М'ясо по-французьки та картопляне пюре.
Пообідали. Прямуємо на зупинку, вже зривається невеликий дощик. Сподіваюся, він не завадить нам познімати відео, як минулого разу на озері Синевір. Вітерець таки піднявся. Не дуже. Так якось швидко порозцвітали кульбаби. Дивіться, як багато. І так майже в кожному дворі. Ось також. Криниця. Працююча, до речі. Ось також. І тут собака. Дивіться, які в тебе очі смішні, да? Привіт. Привіт. А погладити тебе можна? Тепленький такий, дьогуть, які холосі, холосі. Ай, а то ти такий холосий, а? То ти такий холосий. Собакевич. Себека. Ти Себека? Да? Ти Себека.
Ой.
Приїхали вже на місце, дивіться, які здесь прекрасні види. Ну що, друзі, вітаю вас. Ми покоряємо нові вершини.
Ми ще від першої вершини не відійшли від канатно-крісельної, а тут же друга.
Білизна ще не висохла з того разу, нову прийшлось вдягати.
Так.
Ну ця наче швидше, ніж минула. Чи мені здається?
Ну, та була 15 хвилин.
Ні, я ще швидше їде, ні?
Ну так.
Якщо будуть краплі на об'єктиві, вибачайте.
Це найбільша канатно-крісельна дорога Карпат.
ЗАХАР БЕРКУТ. Це які краєвиди вже відкриваються. Але це ще тільки початок. Потрохи підіймаємось вгору. Йде невеликий дощик.
Але ми все одно вирішили піднятися. Один раз живемо. Піднімаємося все вище і вище. Пейзажі вже цікавіші. Правда, і дощ <laughs> більше. Оху-ху.
О,
Тут люди їдуть, прямо відпочивають, вже сплять.
ну вони вже назад їдуть, і там вже поруч <laughs> вихід.
<laughs> Якось так, періодично протираємо камеру. Все як гарно тут. Просто казка. Вон внизу струмок тече. Дуже класно. Вона дійсно не вистачає підстаканників для кофе, тому що зараз дуже прохолодно. Ну, я сам не мерзну, а ось руки трохи підмерзають.
Взагалі високо в горах прохолодніше.
Рукавички якісь би не завадили. Поперед нас нікого немає, назустріч нам також. Супер.
Я це зробила, я поїхала.
Хм.
Здається, тут поки що не так високо, як там було, чи так?
Спускатися буде дуже прикольно, я думаю. Прогноз не збрехав, що буде дощ в Славському. Східниці його не було, але кажуть, що буде ввечері.
Ну, вуха закладає, да?
Та ні, начебто. Начебто ні. Підіймаємося до гори. На 23-й колоні нам виходити. Зараз вам подивимось, яка там колона. Анастасія, ти окуляри не вдягала?
Ня, а що воно тут дощ заляпає.
Ні.
Треба якусь кепочку для камери.
<laughs> Так, але вона буде заважати. Влізати в об'єктиви. 10-та колона. Нагадаю, ми будемо вставати на 23-й. Ми ще навіть пів шляху не проїхали. Такий закуточок. Дорога там, я бачу, є. Розтягається. Гірська. Струмок проїхали. Перестав він шуміти. Супер.
Нам трохи стало веселіше, коли ми дізналися, що наверху є кохва.
Да, хлопчик на зустріч їхав, каже, там дуже холодно, розвертайтесь.
<laughs> Погода більше подібна до осені, ніж до весни. Але
З цієї сторони осінь, а тут весна.
так, тут весна, а тут осінь.
Ой, вушка закладає.
Ох, підіймаюся ми вже майже на самий верх, але це, казали, ще не кінець. Колона номер 15, нам виходити на 23. Воно і зелене, і рожеве, різні кольори. Поки не чуєте скрежет наших зубів, але скоро, думаю, почуєте. Так, сніжок. Прикол. 10 травня. А ну покажи ногу.
О, сніжок!
Дивіться. <laughs> В квітні бачив сніжок, в травні ще не бачив. Ми майже у цілі. Дивіться, які полонини. Просто йде сніг.
Сніжить же так добре.
Такий дуже холодний вітер. Оце погодка.
Тут можна взяти пледик, коштує це 500 гривень, але потім ви пледик повертаєте і вам повертають ваші 500 гривень.
Або дощовик за 50.
Там гроші не повертають.
Так, це ви купуєте для себе.
Поради беріть і те, і друге.
Так, і одягайтесь тепліше. Тому що тут дуже холодно. Ну, якщо ви бачите сніг, то це нуль.
Як мінімум.
Так.
Там головне, щоб весело було, а то вже холодно.
Ми майже у цілі. 22 колона, 23. Бачу, там є будочки. Значить, що там є кофе. Ми вже на горі. Ми вже на горі. Підемо туди спочатку. Оглядовий майданчик. Супер.
Гарно це кафешка тут. Як тут атмосферненько. Супер. Ось такі потужні скали. Ох, <laughs> оце пориви вітру. Начебто не дує, не дує, а потім такий різкий шквал. Ну, це не заважає відпочивати. Дивіться, як гарно. Це просто космос. Вітер шаленючий. Обережно, так, щоб не влетіло в цю глину. <laughs>
Клас!
Дуже холодно, дуже, я вам скажу. Дивіться, які хмари, туман. О-хо-хо. Можна відморозити собі руки, дивіться. Які краєвиди. Лайк за відморожену руку.
Тому що ми нижче так спускаємося.
Ми знаходимося саме містечко.
Начебто і термобілизна є. Шапка, о, трохи вітер. Тихше вже, мабуть, нас та гора закриває.
Градусів на 10, мабуть, менше, ніж знизу.
Ну, наверху, мабуть, 0, мінус 1, мінус 2, десь так.
Так, а знизу плюс 9 десь.
Зараз будемо відігріватися бограчем. Ось тут високо, дивись як. Вище, до речі, до речі, вище, ніж були ми там.
Взагалі не страшно. Взагалі не страшно. Взагалі. Ці види вони просто заворожують. Дуже гарно. Але спочатку я, мабуть, би радила з'їздити на Міжгір'я, на той підйомник. Після нього нічого не страшно, він коротший, але, ну, як на мене, то там вище набагато.
Крутіше підйом.
Крутіший так підйом.
Тут більш таки плавний підйомчик іде.
Більш плавний, але довший, а там коротший, крутіший.
Та крутіше. До речі, кому цікаво, знімаю на DJI Osmo Action 5 Pro. Пишіть в коментарях, як вам картинка.
Хто буде подорожувати, майте на увазі, що Закарпатську область зараз вважається вона вся прикордонною областю, тому там можуть перевіряти документи, так.
Майте відповідні документи, якщо сюди їдете, щоб не було у вас проблем, щоб не зіпсували вам настрій. Продовжуємо нашу подорож. Ще буде водоспад Кам'янка. У нас у програмі така невеличка буде вечеря в якомусь із аутентичних закладів.
Там також, до речі, є колиба, але в нас було мало дуже часу.
Обмаль часу було, мабуть, десь години пів, поки ми зійшли, поки взяли каву, глінтвейн, поки попили, поки пофотались, вже треба було спускатися назад, тому що 16:20 був крайній час для нас, щоб нас група не чекала. Ну, встигли і пофотатися. На першому підйомнику було страшнувато, тут же не так.
Так, мені також от після першого
Дивіться. Ну, десь метрів, напевно, до 15 під нами є зараз.
20 десь, напевно, я думаю.
15-20 метрів.
Вибачайте, якщо будуть краплі. Треба щось придумати, хто що порадить мені. При зйомці в таку погоду, може якийсь спрей, при якому будуть краплі скатуватися з об'єктиву.
До речі, хто не хоче на підйомнику підніматися, тут також, кажуть, можна на квадроциклах покататися, погуляти по лісу. І начебто нам казали, що тут можна покататися на конях, але ми проти таких розваг, проти експлуатації тварин.
А мене вона чомусь експлуатує. Вже в той бік ніхто не їде, тому що це кінець дня. Канатна дорога закінчує свою роботу. І тільки на спуск. Зараз вона працює, хто ще залишився зверху. Шум річки. Добре, що зараз немає вітру, вам буде прекрасно її чути, я сподіваюся. Ми вже майже на місці. Як гарно, просто стіна лісу така. Ой, можна капюшон вже вдягати, то мені його вітром зносило. Ох. Добре. То і добре, то і файно.
Приїхали на водоспад. Зараз спущусь нижче, щоб вам все детально показати. Сувенірний ринок. Мільйон вин.
Заходьте на шашличок, на картопельку з салом, на юшечку грибну, на бограч.
Це просто супер. Пофотографували водопад. Зняли дуже багато відео. Прекрасне місце, дуже атмосферне. Прямуємо вечеряти. Замовили бограч, грибну юшку, ковбаски на грилі та узвар. Це така тераса цього кафе Колуби, точніше, вибачається, у Бойка. Дивіться. Ось так. Круто.
Ось такий бограч замовили, дуже смачний. Два узварчика, гріночка до юшки. Зустрінемо східниця. Дуже крута вийшла екскурсія. Вже прямуємо додому вечеряти. Анастасія, як тобі?
Дуже класно.
Побачили і сніг, і вітер, і дощ, і сонце, і багнюку.
І сонце.
Дуже прикольно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.